Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Economist» із посиланням на власні джерела у Києві стверджує, що українські ракети «Фламінго» вже використовуються Збройними силами України для ударів по російській території. Видання підкреслює, що вже зараз Україна може виробляти по 2-3 таких ракети на день, а згодом збирається довести їхнє виробництво аж до 7 ракет на добу. І ці ракети, які є набагато більш швидкими у своєму польоті, ніж дрони, літають на висоті усього 50 метрів над поверхнею землі, можуть долітати до 3000 кілометрів і можуть завдавати серйозного удару, бо боєголівка у таких ракет має вагу 1150 кілограмів, що, звичайно ж, є серйозною руйнівною силою. Видання підкреслює, що якщо Україні вдасться поставити виробництво таких ракет на серійний рівень і систематично завдавати ударів по російських стратегічних об'єктах, а для цього, звісно, потрібно, щоб ракета пробивала систему протиповітряної оборони Російської Федерації, це може змінити хід російсько-української війни і поставити президента Росії Путіна перед новим серйозним вибором. Адже якщо Україна буде завдавати ударів по Росії ракетами власного виробництва, їй точно не потрібно буде запитувати у західних союзників, по яких об'єктах можна бити, а по яких ні. Ну і удари України також не будуть залежати від поставок західної продукції, а виключно від власного виробництва. Таким чином, у відповідь на руйнівні удари Російської Федерації по українській території, Україна згодом зможе завдавати по Росії саме таких руйнівних ударів. Війна на виснаження двох сусідніх країн перейде на новий рівень, що, як ми з вами зрозуміємо, може позначитися не тільки на жорсткості відповідних ударів з боку Кремля, але й на зміні політичної і дипломатичної парадигми. Звісно, президент Російської Федерації може вважати, що готовий проводжувати війну на виснаження проти України до моменту, коли ненависна йому держава капітулює і зникне, тільки в ситуації, коли його власна країна може сподіватися на повну безкарність у таких діях. Путіну за ці 3,5 роки вдалося призвичаїтися до західних санкцій, зокрема за допомогою Китайської Народної Республіки та інших країн так званого глобального півдня, зацікавлених у послабленні Заходу. Українські збройні сили тільки під час Курської операції змогли проводити бойові дії саме на суверенній території Росії. А так вся війна відбувається на українській землі, що робить переважну більшість населення Російської Федерації байдужим до того, що відбувається у сусідній державі. Навіть загибель російських військовослужбовців зараз не хвилює росіян з тієї самої причини, що Путіну вдалося перетворити російську армію на величезне військо найманців. І таким чином кожен громадянин Російської Федерації усвідомлює, що люди, які гинуть на фронтах російсько-української війни, зробили свій власний вибір, пішли воювати за гроші, усвідомлювали ризик участі у російсько-українській війні. Але якщо російська інфраструктура буде залежати від українських ударів, якщо у будинках громадян Російської Федерації буде зникати світло і опалення, якщо російські військові підприємства будуть руйнуватися під ударами ракет і не зможуть виробляти продукцію, необхідну Збройним силам Російської Федерації для подальшої війни, якщо будуть перервані інфраструктурні можливості російської нафтопереробної промисловості, яка, можна сказати, є кров'ю російської економіки і сподіванням на продовження війни у подальші роки, а також на масштабування цієї війни до гібридної на території європейського континенту. Тоді виникне абсолютно нове питання щодо ціни російсько-української війни у 20-х, а можливо і у 30-х роках 21-го сторіччя. Адже ми не знаємо, на який час у Кремлі зараз запланували активні бойові дії проти сусідньої держави в разі, якщо не вдається швидко добитися української капітуляції. І тоді Путіну, а також найближчому оточенню російського президента доведеться міркувати над тим, щоб війна проти України не стала синонімом економічного і політичного краху Російської Федерації, перетворення Російської Федерації на територію суцільної економічної і політичної безперспективності у 20-30-х роках 21-го сторіччя. Я вже неодноразово підкреслював, що шлях до завершення російсько-української війни пов'язаний виключно із виснаженням російського економічного і демографічного потенціалу.
Поки у Росії будуть гроші і люди, Російська Федерація буде воювати з Україною і не має жодних інструментів, щоб примусити Путіна погодитися на закінчення війни. Але якщо російська економіка буде зазнавати значних втрат, а громадян Російської Федерації, готових брати участь у війні, не вистачатиме, тоді і будуть умови для дипломатичного і політичного завершення російсько-української війни найближчими роками. Для цього потрібно не просто запроваджувати санкції. Для цього потрібно не просто примушувати Путіна усвідомити небезпеку подальшого продовження бойових дій. Для цього потрібно насамперед знищувати російський нафтопереробний і військово-технічний потенціал, знищувати інфраструктуру Російської Федерації, робити Російську Федерацію країною, непридатною для розвитку економіки і нормального життя. Для цього потрібно, щоб війна прийшла в хату кожного росіянина і оселилася там надовго. Тільки в цьому разі, тільки якщо війна буде не випадковою гостею, а господинею у хаті кожного громадянина Російської Федерації, від звичайного білгородця і до президента Росії, тоді у російського керівництва може виникнути розуміння необхідності завершення російсько-української війни. І ракети «Фламінго» можуть сприяти тому, щоб війна оселилася в російській хаті і стала її повноправною господинею у 20-х роках 21-го сторіччя. А це буде означати, що росіяни змушені будуть прийти до необхідності припинення і дипломатичного вирішення питань, пов'язаних із російсько-українською війною. Отже, хай «Фламінго» летить над Росією, запрошуючи війну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!